Привіт, малята! Почитаємо казку ПІНОККІО. Якось старий Джепетто знайшов поліно, яке вміло говорити. Він змайстрував з нього дерев'яного чоловічка і дав йому ім'я ПІНОККІО. Дерев'яний хлопчик виявився веселим бешкетником, не завжди був слухняним і невдовзі утік із дому. ПІНОККІО побіг до лялькового театру і вискочив на сцену, де грали у виставі ляльки-маріонетки. Хазяїн театру наказав охороні схопити ПІНОККІО і привести до нього. Переляканий хлопчик зізнався, що втік від батька. Хазяїн театру відпустив його і дав десять золотих монет на навчання. Дорогою ПІНОККІО зустрів відомих шахраїв Лиса і Кота. Дізнавшись, що ПІНОККІО має гроші, пройдисвіти запросили його до таверни повечеряти. Але розрахуватися за їжу був вимушений лише ПІНОККІО, тому що його так звані друзі, добряче наївшись, десь зникли. Коли ПІНОККІО поночі вийшов з таверни, на нього напали розбійники зі словами «Гаманець або життя!». Це були одягнені в мішки з дірочками для очей кіт і лис. Але ПІНОККІО не віддав монети і кинувся навтьоки. Раптом він побачив будиночок. «Відчиніть хутчіше!» – благав ПІНОККІО. Йому відчинила прекрасна фея. «Що трапилось?» – запитала вона. «Мене обікрали», – збрехав ПІНОККІО. І одразу ж його ніс почав рости і став дуже довгим. Фея розсердилась і назвала ПІНОККІО брехуном. Через те, що ПІНОККІО був дуже лінивий, не хотів учитися, у нього виросли довгі вуха, він взагалі мало не перетворився на віслюка. А через те, що ПІНОККІО не міг не бешкетувати, він упав у воду, і його проковтнув величезний кит. У його шлунку було темно і страшно.
І раптом ПІНОККІО зустрів там Джепетто. Кит проковтнув його, коли Джепетто шукав ПІНОККІО. Страшенно зрадівши, ПІНОККІО і Джепетто почали міркувати, як їм урятуватися з халепи. Після неймовірних пригод ПІНОККІО і Джепетто вдалося повернутися додому. ПІНОККІО піклувався про батька Джепетто, якому він завдав стільки неприємностей і клопоту. І завдяки хорошій поведінці хлопчика сталося диво. ПІНОККІО одного ранку прокинувся й відчув, що перетворився на справжнього живого хлопчика.